Ну, стосовно компанії, ви знаєте, що аеропорт Сімферополь, він є зачинений, і простір над Республікою Крим теж є, він закритий. Стосовно тих компаній, які здійснюють перельоти, то я впевнений, вони здійснюють їх з порушенням всіх чинних міжнародних правил і вимог. Це ІКАО, і Євроконтроль, і вдячний ІКАО за їх позицію, яку вони чітко вказали, що простір над Автономною Республікою Крим – це і простір держави України. І підприємство «Украерорух», державне підприємство, воно його повинно обслуговувати і контролювати. Вони підтримали цілісність держави України. І тому всі компанії, які здійснюють туди перельоти, а ми знаємо, що це переважно російські компанії, то вони це здійснюють з грубими порушеннями чинних міжнародних норм.
А щодо нашої компанії?
Ну, наші компанії, вони законослухняні, вони розуміють, якщо закритий простір і там, ну, одразу зауважимо, що Мінінфраструктура, державна агенція не можуть забезпечити безпеку польотів на територію Автономної Республіки Крим, не можуть забезпечити безпеку обслуговування в аеропорту Сімферополь, то, певно, ми
А вони вказали, Скільки вони втрачають від того, що вони туди не літають?
закриваємо.
Тому що в МАУ, наприклад, заявляли, що вони втратили дуже багато. І це сотні тисяч пасажирів. А у вас, ну, как бы, інші компанії заявляли про такі?
Ну, ви бачите, що внутрішні перевезення вони скоротились на 17%, майже на 18%. Це певно, і це є рейси до Сімферополя, це є рейси до Луганська, це є рейси до Донецька. Ну, тобто не лише Крим, а і східна частина, але я впевнений, що вони відновлять одразу. Ну, і претензій чи якось зауважень від компанії до нас не... Вони розуміють, вони з розумінням ставляться до ситуації. Ми, до речі, всіляко їх підтримуємо. І якщо вони звертаються до нас стосовно, що ми давали їм інші направлення, ми йдемо одразу їм на зустріч для того, щоб їх підтримати в такий час, їхню рентабельність.